Нарешті завершилося навчання. Скоро новий рік. А які ж свята без подарунків? Спеціально для студентів Київського національного університету культури і мистецтв новорічні привітання.
Желаю всем студентам отельно-ресторанно-туристического бизнеса хорошо отпраздновать Новый год, не потеряйте себя и вернитесь, пожалуйста, на учебу.
Дорогие студенты, поздравляю вас с новым 2014 годом и желаю каждому из вас стать режиссером самого драйвового, яркого и счастливого фильма, фильма под названием «Жизнь».
Факультет економіки та інформаційних технологій вітає вас з Новим роком та бажає натхнення і успіху у новому 2014 році.
Студенты самого драйвового института кино и телевидения, желаю вам, чтобы эта безумная творческая энергия, которая есть в ваших сердцах, оставалась с вами всегда.
Факультет культурології вітає всіх студентів із Новим роком. Бажаю вам успіхів, наснаги і посмішки на обличчі.
Дорогі мої студенти юридичного факультету, вітаю вас з новим 2014 роком. Нехай в цьому році у вас буде побільше посмішок, море приємних моментів і океан сюрпризів.
Дорогий мій інститут журналістики і міжнародних відносин, шановні студенти, вітаю вас усіх з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, успіху, наснаги і найголовніше – відпочиньте добре на канікулах.
Дорогі студенти, вітаю вас із новим 2014 роком. Бажаю вам здійснення усіх мрій, усього найкращого, що тільки ви собі зможете побажати. Нехай ваше життя залишається завжди яскравим та кольоровим.
Вітаю вас від колективу студентської ради гуртожитку «Російська 70» і від себе особисто. Бажаю, щоб новий рік приніс вам кучу позитивних емоцій, море радості і шаленого студентського кохання.
Від студентської ради гуртожитку на Щорса я хочу привітати всіх студентів КНУКіМ з наступаючим 2014 роком і побажати, щоб всі негаразди, всі проблеми назавжди залишилися у 2013 році, а новий 2014 рік дарував тільки хороший настрій, багато усмішок, щоб завжди всі бажання у вас здійснювалися.
У новому 2014 році бажаємо всім студентам Київського національного університету культури і мистецтв міцного здоров'я, студентського кохання і йти по життю виключно з посмішкою.
Добра вам, злагоди, більше оптимізму, посмішок, щоб все було добре в нашій українській родині.
С Новым годом!
С Новым годом!
З Новим роком!
С Новым годом!
З Новим роком!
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 З Новим роком та Різдвом Христовим! Ваш Михайло Поплавський.
А увесь цей час з вами був КНУКіМ Оnline. Дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей!
Вітаю всіх із... Все.
Студенти, вітаю вас із новим 2014.
Пожелаем здоров'я і натхнення на творчі здобутки.
В новому році коня.
Коня шоколадного.